Всім привіт, з вами я, Ваня, ЛГБТ Ваня Фурі 3098, і сьогодні я вам покажу свої самі любимі ігри. Ой, вибачте мене, будь ласка. І зараз вам покажу мої любимі ігри. Я граю на своєму аккаунті, тому що мені 5 років, я не можу зробити свій. Тут, бачите, одні погані ігри, крім тої, я в неї сам грав. Так, і треба поміняти спочатку скін, бо на ЛГБТ Ваню не похоже. О, Воспідсос. І, до речі, я дивився вчора слово пісюна, я тепер сам ЛГБТ Ваня Фурі 3000 слово пісюна. Тепер я, щоб ви знали. Ну і давайте я покажу свої. Давайте поставте лайк, підпишіться на мій канал. Не підписуйтесь і поставте дизлайки, тому що я не хочу, щоб там. Ну, на це відео ставте лайки, а на інші відео того клоуна, ну, дизлайки ставте, типу. І давайте я вам покажу п'яте місце, тільки перед тим буде інтро. П'яте місце це. Я не вмію читати. У мене просто проблеми з розвитком. Ну, єдине, що я знаю, тут пише. Але єдине, що я знаю, тут точно пише ЛГБТ. ЛГБТ ігра для дітей. Ну, такі як я, дитина. Ой, я дорослий, мені аж цілих 6 років. А чому я такий? Вау, який в мене крутий скін. Ну, зараз в мене тут буде мій стандартний скін. <laughs> Я не хочу бути таким уродом, який за ЛГБТ, який проти ЛГБТ. Я стану за ЛГБТ. Я вдягаю свій скін реально, який я зробив. От, Барбі. А як собі зробити, типу, shift? О, я можу бігати. Круто. Треба, чекайте, включу повний екран, я просто їблан і не знаю, як включити, типу, я не знаю, що таке 11. Так, тут пише. А, вибачте теж, що різко все пропало, просто мій комп'ютер взірвався і полетів на електричну станцію, і вона взірвалась. І світло в мене не появлялось 3 роки. І так що як швидкість, хоча швидкість світла дуже маленька, і нам весь час брехало, бо швидкість, тому що світло в мене прилетіло за цілий рік. А чому я не Барбі, сука, тварі?
Я що ЛГБТ Ваня 3000 соло пісюна. Ой, ЛГБТ Фурі Ваня 3000 соло пісюна. Чому я не похожий на ЛГБТ Ваню? О, тепер похожий. України. України. Я не знаю, що таке України. Я візьму транспорт якийсь. Ну, думаю, візьму інвалідну коляску, я її використовую в реальному житті теж. Я ще ЛГБТ Ваня, Фурі 3000 соло пісюна. Бля! Це що, горящий? Це що, горящий мотоцикл? Я не знаю, він А, це що таке? А, в дирочку залізем. Давайте в дирочку залізем. Ну, я не про таку дирочку, а оцю дирочку. Я не про яму. Ой, вибачте. Ой, будь ласка, вибачте, вибачте. Я туди більше ходити не буду, там страшно. Я вже не буду вибачати, бо ЛГБТ Ваня, ЛГБТ Фурі 3000 не вибачається. А чому я не на транспорті мого життя катаюсь? А чому школа пуста? Мене всі бояться, що наскільки я красивий. Чому тут якась собака? Треба бути миска Б стендап. А во стендап, я хочу на стендап піти. Я відкрив. Ой. Я не хочу працювати в стендапі. Давайте прийобуватись. Ой, точніше, прийобуватись за люди, що вони нормальні. Ой, бля, точніше, говорити людям, що треба бути геєм. Якийсь мужик, я йому напишу щось. Я вмію дуже добре писати, так що я напишу. Я люблю свою маму.
Думаю, я написав все правильно. Тільки з великих букв. Але це було п'яте місце, і ми йдемо на Красавчики.
Красавчики.
Я девушка. ЛГБТ Ваня 3000, ой, Фурі 3000. Зачекайте, напишемо аборт. Ні. Чому мені не пише? Аборт ні. Здається, ця гра. А ні, там був не я, а моя мама на картинці. Ще ж там нема картинки. Перевернути гра. Ого, в мене, до речі, дуже крутий loading код гей. Я, до речі, я теж гей. Загрузка сервер. Вибери свій любимий колір. Ну і всі такі любимі. Я виберу себе. Добро пожаловать, не вы меня. Начнем.
Херовий день.
Себе вдягнуть модно. Я ж девушка, я ж Ваня ЛГБТ Ваня. Я ж... Сейчас ты строишься в этом доме. Edit Hires. А червоний добавили tie-dye. Я не люблю чай. Вы готовы заместить пушистого гея или малого клетка? Нет. Не бегай, я не гей. Любы. Охереть. Яка карта тут велика, дивись, два тунелі для встановлення. Да. Для вас
Я.
Рейд лету на рихета. Я тоже. Я напишу, що я гей, давай дружити.
Ой, я написав, я гей, давай дружити. Чому ніхто не відповідає? А тут чи є Lips Club? О, я можу. Що, блядь? У мене реально хата виглядає маленькою, а насправді в мене її нема. Привіт, а чому там натурал? Фу, фу, натурали. Ігра на п'ятому місці, херня. А, я Да блін! Я да. Йдемо на басейн вечірню. Йдемо. Гра мені не сподобалась, хоча я писала дефолтне місце. Тому що в мене є мама.
Я накакал в ладошку и начал разбрасывать говно по всему ресторану KFC.
Наступна гра у нас буде Гачі Мучі онлайн. Я хотів зіграти Дитинка пукає, але я хочу зіграти Гачі Мучі онлайн. Ой, я точніше інтелектуальний гринбі ЛГБТ Ваня 3000 фурі. Будь ласка, а можете нічого не бояти, просто зараз прийде мій тато і не насварить. Як ви бачите, як картинка, але розумна картинка, ну, блядь, я за басейни. Я дуже люблю басейни. О, що і цей басейн. А, вау! Так круто купається, це зовсім не картинка. Куди? Це так круто.
Рубик, я в Майнкрафте нубик, Кубик, Рубик, мы в Майнкрафте.
Ігра на другому місці наша буде. Ви скажете, я ставив, ось ставила Брукхевен. Ну ні, це Брукхевен 2. Во, навіть Віка на картинці намальована. Брукхевен 2. Це не фейк, а реально мені страшно, дивись, якийсь.
Дальше йде у нас доктор Пушистый шеф. Називається спосіб викупа. Бо я Ваня, типу Ваня ЛГБТ Фурі 3000, і я це зараз зайду. А де я? То не фурія, а якась херня. Ну давайте виберемо. А! А я зробив! А, давайте! Це не фурія, мене обманули, це напевно фурія буде в кінці. Боже, обманщики! Я перестрибну! Так. Давайте, я перестрибну, побачите фурію. Давай! Давай! Ура! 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 Давай, давай! Це що таке? Та мені довелось перезайти, мені казали, що мене хакери зламали, це капець був. Просто я поламав комп'ютер трохи, мене нема клавіатури, так що я тільки мишкою можу управляти. Але це гра якраз для мишки, і я нарешті дойду до фурі. Капець просто. Ну давай! Я не... Ой. Давай, я...